Писанка для воїнів. Таку акцію до Великодня провели в Івано-Франківську, аби захисники разом із дітками розписали святкові яйця та відволіклися від думок про фронт. Як усе відбувалося, бачила наша Ольга Бабенко.
Розмальовую писанку з такими традиційними орнаментами. І на початку роботи ми яєчко обезжирили, воно має бути біле, щоб гарно колір у нас взявся. І легенько олівчиком собі навела даний орнамент, який ми будемо розписувати.
Майстриня Ольга показує нам, як створюється писанка. Каже, цей процес тривалий, але дуже цікавий.
Коли він розігрітий, всередині в писачку є віск, і легенько я тягну по тому, що я навела на яйці. Віск застигає, і ми потім знову його підігріваємо і такі лінії проводимо по ескізу.
Дівчина разом зі своїми колегами навчатиме цьому мистецтву військовослужбовців. У такий спосіб майстрині хочуть психологічно підтримати їх та показати, що ж таке українська писанка.
Таким чином дамо можливість нашим військовослужбовцям, захисникам трошки зануритися у це українське прадавнє ремесло і дати собі можливість спробувати таку незвичну працю творчу, але яка, маємо надію, їм сподобається, буде до душі і якось відволіче їх від щоденних турбот, від тих викликів, які вони мають на сьогоднішній час.
Прийшов сюди і військовий Ігор Дудар. Розповідає, такого досвіду у нього ще не було.
Це вперше попробувати, як воно, як правильно це робити, цікаво. Е, та щось подивлюсь по малюнкам, щось придумаю.
Долучилися до цієї акції десятки дітей, аби не лише малювати писанки, але й поспілкуватися із захисниками. Серед них і Марія.
Ми робимо це вперше.
Як цікаво вам, які, як це все буде виглядати?
Так.
Ви ніколи раніше не А знаєте, що взагалі таке писанка?
Ні, ми не робили цього. Її малюють для Пасхи.
Великодні яйця учасники заходу створювали понад дві години. Кожен ескіз вони обирали самостійно. Хтось малював писанку у стилі етнорегіонів України, інші ж вигадували власний дизайн.